Усім доброго дня, з вами дядько Сашко. Сьогодні вже весняний день такий повноцінний, буде тепло, але з утра ще було мінус 3, мінус 5. Так. Холодний запуск завжди шкідливий для двигуна. І щоб його звести на мінімум, ну хто запускає зчеплення, вижимає, да? Але я теж раніше запускав із зчепленням, але один із підписчиків посоветував цього не робити, бо зношуються полукольця на двигуні. Отам, де маховик, от і штопорні, упорні. Воно виходить без, ну, масла мінімально. І коли ми його зжимаємо, воно більше шкоди буде приносить, оце зчеплення, ніж пользи. Так, що вони предлагають? Вони предлагають виключати редуктор у нейтраль. Оп, і все. І я зараз так і роблю. І це набагато краще, набагато зручніше, зчеплення все крутиться, там вала крутиться, ну, один вал силовий. Все, остальне все виключено. Тобто дуже, дуже гарне рішення. За це велике спасибо. Так, тепер ще удобно, коли, наприклад, більший морозик і в мене то бува стартер не прокручує, можна зняти воздухан, одною рукою закрити, а другою за ключик і завести. Как би зчеплення вже не треба вижимати. Можна завести ще так, щоб геть його легким зробити. Ну, как би буде вот так. Потому що холодний пуск — це завжди шкідливо для... Хто каже, та в мене заводиться і так, то воно ж видно по відео, що круте, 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 а потім треба, щоб з півтика. Тоді нагрузки ні на стартер немає, ні на акумулятори, ні на що. Треба, щоб тик і все, і завівся. Треба робити все для того, щоб він швидко заводився. Так, ну все. Запускаю. Так, тут ще така тема. Кого інтересує, як ВОМ відрегулювати, оцей рычаг. Надо це відео зробити чи не надо? Так, і буде ВОМ. Так, пишіть в коментарях. Все, всім пока.